Персик, дивіться, проснувся. Що таке? Прокинулися? Чи ще не до кінця? Вуса в різні сторони торчать. Да. В щоках шухер залежав, залежав. Біднютку ти, манюнький такий. Заспаний. Заспаний, да? Що таке? Лампочка ярко світить. Тебе ж ніхто не будив, ти ж сам прокинувся. Тут і ракес залежав. <laughs> Персик. Ну, що добре коту. Спить собі та й все. О, почув вже якісь шевеління, все, погналися.